Друзі, всіх вітаю на каналі Зелений простір. Давно не, не була в ефірі, самі розумієте, світла обмаль. І ось я до вас зараз поспішаю, поки є світло у нас, з такою красунею. Ви всі здогадалися, це мімоза, хоча насправді це акація. Ну, але ми звикли так її називати. Зараз якраз її сезон. Продаються як в горщиках, так і гілочками. Я привожу саме в горщиках вкорінені. Вони, їх багато росте в Італії, звідки, в принципі, імпорт йде до нас. І гадаю, що ці мімози теж італійські красуні. Бачите, які вони класні. Так ось, хочу вам розказати, як доглядати за такою красунею, спробувати виростити її в домашніх умовах, щоб на наступний рік вона теж у вас процвіла. Дивіться, коли ми купляємо зараз, ось, наприклад, лютий місяць, може ще березень буде, мімозу, вона потребує прохолодних умов. В надто теплих умовах вона просто засушить бутончики, квіточки свої і почне, ну, нарощувати зелену масу. В Італії хоч і тепло, але там теж є прохолодні зими. Ось, і це саме та погода, яка подобається мімозі. Тому, коли ви її купляєте в горщиках вкорінену, ставте її, будь ласка, в прохолодне місце або в квартирі, багатьох зараз не дуже тепло, або засклена лоджія, на, там на балконі можна поставити і, в принципі, там температура може й до п'яти опускатися. Коли сильні морози, можна заносити в кімнату, а потім знову виносити. Мімоза любить сонечко. Ось, тому місце їй треба підбирати доволі сонячне і дуже любить попити. А швидко пересихає. Зараз, коли ви її купляєте, ви не пересаджуєте, а просто поливайте в тому ґрунті, в якому вона є. А вже як вона відцвіте, можна, в принципі, це там кінець березня, можливо, квітень, її присадити в ґрунт. Більший горщик підбираєте і пересаджуєте. До речі, вона може рости на вулиці чудово аж до осені, поки не похолодає, тому у кого приватні будинки, це можна її вирощувати там. На жаль, у нас вона не зимує, як би її не вкривали. В принципі, ось такі морози, які у нас от цієї зими, ну, її просто вб'ють. Також мімози ще вирощують там в оранжереях, теплицях, у кого є, в принципі, можна, якщо там підтримується температура, щоб, ну, рослинка не замерзла взимку. Квіти у неї дуже ароматні. Ось дівчинка, вона, в принципі, невибаглива. От зараз цей період вона доволі багато п'є. Тому, як ви бачите, що горщик підсох, будь ласка, пролити водою. Поки добре не треба ніяких давати, поки вона квітне. А як відцвіте, можна вже пересадити і підживлювати з добривами. Ось.
Бачите, тут ще не розпустилися повністю, а тут вже, бачите, ось такі пухнасті, вже повний розпуск квіточок. Дуже чарівна рослина, дуже по-весняному вона виглядає, тому вона всім так подобається. Якраз такий період, коли хочеться зелені, свіжості. Ось, і мімоза, точніше акація, дуже в цей період приваблива. Тож, хто хоче, будь ласка, пробуйте, купуйте її. Да, рослинка не дуже дешева, тому що маленькими не продають. Це вже, бачите, п'ятнадцятий горщик мімоза. Ось, її в більших горщиках продають, тому, в принципі, ціна не дешева. Ну, але, мені здається, вона вартує того, щоб спробувати з нею подружитися і мати кожну там осінь, ой, зиму, весну. Ось такі прекрасні суцвіття жовтого кольору.